Привіт-привіт, малята! А давайте уявімо, що ми з вами справжні будівельники. І у нас є молоточки, наші кулачки. Давайте постукаємо в кулачки і будемо будувати високі-високі будиночки. Стукаю, стукаю, стукаю. О, будиночок готовий. А що ж є в будиночку? А в будиночку є віконечко. Давайте подивимося віконечко. Я вас бачу, а ви мене. У будиночку є двері. Закриємо двері, відкриємо двері. Немає? Привіт! Ось я. Закриємо двері, відкриємо. А над будиночком світить тепле сонечко. Але раптом пішов дощик. Кап-кап-кап-кап-кап-кап. А біля будиночку росте ніжна ароматна квіточка, а вгору летить метелик. Які ми з вами молодці, справжні будівельники! Такі гарні будиночки в нас вийшли, а ще ми подивились на таку чудову природу. Ой, яка гарна веселочка навкруги! А тепер уявімо, що ми чекаємо гостей і будемо для них готувати пригощення. Ми будемо місити з вами тісто, посипемо його сіллю, зліпимо з нього пиріжки, поставимо їх до пічки і треба трошки почекати. Чекаємо. Час вийшов, дістанемо пиріжки, вони ароматні, рум'яні, смачні. Можна кликати гостей і пригощати. А тепер уявімо, що ми надуваємо великі повітряні кульки. Набрали побільше повітря і дуємо. О, як багато кульок у нас вийшло! А давайте їх порахуємо. Будемо їх ловити, плескати та рахувати. Перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята, ой, 10-та! 10 кульок ми піймали.